Вивчаємо українську а, разом і вивчаємо по, вибираємо цікаві слова і вивчаємо по п'ять слів на день. Перше слово стеменно, стем, достеменний, стеменно, справжній, дійсний, надзвичайно схожий, точнісінько такий, як стеменний, живий, не, також нестеменний, правдивий, реальний, справдішній, сутий, сущий, фактичний, щирий про людину, істинний. Друге слово. Стерник. Це рульовий, во́го, той, що, той, хто править рулем на судні, рульовий, кормчий, водій, керманич, стернич, стерничий, деменний, лоцман. Сьогочасний, наступне слово, який існує, відбувається в сучасний період, стосується сучасного періоду, сучасний, нинішній, модерний, новий, новочасний, новітній. Наступне слово. Тайкома. Те саме, що потай, потай, крадькома, потайки, потай. Так, щоб ніхто не знав, не дізнався, таємно від когось або від усіх, тайкома. Увостаннє, востаннє також. Останній раз, востаннє, наостанку, наостаннє, наостанок, наостанці. Приклади. На тому бенкеті в млині я зауважив, що компанія веселилась і забавлялась щиро, просто. Стеменно можна сказати про неї, що на умі, те й на язиці. Щогла з корми корабельної, впавши, по голові стерника зачепила і череп відразу геть роздробила йому. Ми разом дивимось на місто в найурочистішу хвилину, коли глибоко і хвилююче ясно почуваєш велич цього його минулих і сьогочасних днів. Після школи, вибравши, вибравши слушну хвилинку, я тайкома від батьків чкурнув на ковзанку. У замріяні зоряні ночі, десь у затишку темних садів, увостаннє обійми дівочі впроваджали на бій юнаків. Історія. У глибинах сьогочасного космосу, де стерники вели свої судна крізь пилові бурі і астероїдні поля, жив досить дивний капітан на ім'я Джек Щасливчик. Він завжди казав, що його успіх – це дар, але ті, хто його знав, думали інакше. Тайкома Джек тримав при собі артефакт, який достеменно змінював його долю, невидимий кристал, що виводив його з будь-яких халеп. Проте, коли команда востаннє зазнала нападу космічних піратів, капітан вирішив скористатися кристалом, і він тріснув. З'ясувалося, що удача Джека була не артефактом, а командою, яка вірила в нього стеменно більше, ніж він сам. Підписуйся на мій освітній канал Кайрос.